Для того, щоб поговорити про злочин, який мав місто, місце в місті Запоріжжі, це саме шахрайство. дев'ятого серпня минулого року в Запоріжжі відбувся ракетний обстріл, під час якого загинули мешканці міста Запоріжжя. Серед загиблих були дві дівчинки, два янголи, які співали пісні у місті. Вони були відомі мешканцям міста Запоріжжя і своїм співом збирали гроші для З С У. До речі, батько однієї з дівчат загиблих наразі проходить службу в Національній гвардії тридцять тридцять три та захищає терени нашої держави. Після загибелі дівчат батькам порадили відкрити рахунок банку для того, щоб зібрати кошти і якось <clears throat> зробити пам'ять про дівчат. Разом з однією дівчиною мешкав і хлопець, який відкрив банку на своїй картці, і протягом наступних двох тижнів небайдужі мешканці Запоріжжя, інших регіонів країни переказували грошові кошти на вказану банку. Протягом двох тижнів було зібрано близько трьохсот тисяч гривень, які в подальшому банка була закрита і гроші потрапили на рахунок вказаного, вказаної особи. Надалі батьки протягом певного часу обговорювали питання щодо облаштування пам'ятку, пам'ятника загиблим дівчатам, проговорили певні питання всередині сім'ї. Під час цих родинних зустрічей був також присутній наш Євген. І настав той час, коли треба було перерахувати грошові кошти на рахунок підприємства, яке займалося виготовленням пам'ятника, і з'ясувалося, що наш хлопець зник, а разом з ним зникли гроші.